Так, мої красуні, я ж вам обіцяла сьогодні показати крем. Значить, зараз у мене ножки влажні. Дівчатка, я роблю депіляцію і завжди у Алли беру крема. Последний раз вона мені дала таку, таку велику бутилку, тому що, дівчатки, у мене завжди суха кожа. От вона прям не то, що от вона, зараз, подожди, вилізу. От вони прям, знаєте, у мене такі сухі, сухесенькі. Ну, пользуясь случаем, вона говорить: "Свет, він обалденно класний". Ціна його сімсот гривень, але його тут дуже багато, я вже відкривала. Дівчатка, його дуже-дуже багато, його хватить на багато. сімсот гривень така банка. Після депіляції Алла мене своїм кремом намастила. Дівчатки, ну я зараз вийшла з душа, на влажну ножку хочу вам намастити, покажу, який він дає блеск. Значить, мої хорошенькі, у мене Аллочка, вона, ну, дівчатки, ну я вже говорю, як воно є. Ми ж всі робимо з вами це, ну що мені подобається, що вона у мене така акуратненька, обалденно класна. Ще у мене є Льоля. От до Льолі я піду зараз на електродепіляцію або на лазерну. Алла таке не робить. У мене є дві дівчатки, дівчатки. Так, мої дівчатка, беру я його на влажне тіло. От його треба геть чуть-чуть, геть чуть-чуть. Він такий біленький, але він наскільки жирний, що я навіть не можу передати. По-перше, його треба, боже, чуть-чуть, дівчатки, він такий, от ноги у мене влажні. Він, а, ну запах, да, запах такий трошки, ну, ну нема такого, знаєте, от парфумірований. Він такий, не знаю, на, мені похожий на наче на козій жир. Але, мої красуні, ви подивіться на блеск. Блеск обалденно класний. Подожди, бо ногу задерти ще не можу. Дівчатка, подожди, ну я задерла цю ногу, ну я вам должна показати. Дівчатки, по-перше, він сильно увлажняє. І він дає блеск. Мені він дуже подобається. Так що, мої красуні, це все можна піти в мої Алочки, зробити депіляцію. У мене, дівчатки, ви мене питаєте, да, де ти, що ти робиш? Ну, я вам кажу, у мене є Алла, у мене є Льоля. Льоля на Таїрова, Алла десь коло Привозу, недалеко, я там п'ять минут їду. Дівчатка, але хто хоче лазерну депіляцію і електро, це Льоля робить. Ну, Льоля і таку що робить. А Алла, що, Вовка, миться будеш?
Давай мені полотенце.
Щас даю. Ти йдеш митися? Щас, Вовки, дам.
Да, йду мить.
Давай. Ідемо з тобою, наверно, віскі по двадцять п'ять, да? Біжи бігом помийся, давай, біжи в ту душ помийся. Щас я з Вовкою по двадцять п'ять, в мене голова розривається. Голос сів. Щас з Вовулечкою по двадцять п'ять і гайда. Так що до чого ж я веду, дівчатка, депіляція? От ви мене питаєте, де ти робиш? От багато хто робив Алли, багато хто в Льолі. В Льолі одне, Алочка друга. Ну мені коло Алли близько, вона возле привоза прибігла. Але зараз, коли трошки похолодає, я піду на електродепіляцію або на лазерну. Так що, мої красуні, хто хоче чітку лазерну депіляцію і електро, до Льолі це на раз-два. Тому що дійсно, знаєте, що мені подобається, що в Льолі, що Алли. Дівчатка, стерильно, стерильно до, до капеца, чесно. Так що, хто хоче отакий обалденний крем для ножки, дівчатки, от дивіться, я її увлажнила, подивіться, яка вона в мене жирненька. Воно видно, от воно прямо видно, що вона жирненька. І його треба геть граміночку. Так що, красуні, ідете на депіляцію, сразу берете крем і все чітко. Я сказала, що все показую, значить, все показую. Ще поки не прощаю. Так, мої хороші, ми зараз з Вовочкою віскарика. У мене, зараз я вам покажу, у мене отака є бутилочка. Зараз ми по двадцять п'ять льодик. Зараз цей льодик я. Тобі льод ложити, Вов? А? Да.
Дивися. Ладно, хай трошки постоїть, собі буде. Ляю трошки коли. Ну, а що робити? Слухайте, голова розривається. Зараз ми з братом по двадцять п'ять. Брат, іди сюди. Ти розчесався? Іди до мене, мій рідненький. Добрий вечір.
Добрий.
Добрий. <laughs> Мій братик. Так, що, по чуть-чуть?
Да.
Сейчас, подожди. Ой, перехилю. Цю бутилку у мене ж, дивіться, яка вона тонесенька. І по двадцять п'ять з братом ми зараз. Давай. Брат мій. Пойдет?
Та ну.
Так, мої хорошенькі, ну що, давай, Вулька, по двадцять п'ять з тобою. Ні, у мене ще є ось, бачите, графінчик, де можна по двадцять п'ять, по двадцять п'ять, три по двадцять п'ять, чотири по двадцять п'ять. Давай, Вулька, по чуть-чуть. Тут більше коли, більше льоду, трошки віскі. Слухайте, голова розривається. Так що, мої любі, давайте вип'ємо, щоб у всіх був хороший настрій. Щоб ніколи нічого ніколи не боліло. Да, бабулечка?
Да.
Давай, кажи пару слов. Добрий вечір, хороший, <laughs> хороший вечір, да?
Добрий вечір. Добрий вечір. Вечір, да.
Умнічка моя. Так що, мої ріднулі, гарного, тихого, спокійного вечора. Ну а що, мама сьогодні з тітю Валею Вовка в хатинці сиділа, а ми з тобою вдома, да?
Да.
Потім хінкалі поїмо, да, з тобою? Давай цок, да. Давай цок, по чуть-чуть, і не вздумайте мені писати. П'є, не п'є. По чуть-чуть можна, по двадцять п'ять, три, послухайте, я і пити це дві несумісні вещи. Не сильно, нормально, Вовка?
Нормально.
Нормально, да. Я чуть-чуть там налила, геть чуть-чуть. Тому що, ну куди більше, завтра ж їхати на роботу, геть капельку. Так, бабулечка вже вечеряє, мама з Анією вже їде. Мама з Анією пішли до Лесі. Пішли в Лесі, сиділи. Приятного аппетита!
Спасибо.
На здоров'я. Так що, красотулі, а ваша Світулечка з цим віскі, я буду такою потихесенько, знаєте, його розпивати, запивати. Ну а що? Що робити? Таке буває, що і хочеться, хочеться трошки випити, розслабитися. Але знаєте, я кажу, от якийсь день виберу і лишусь вдома. І ви вірите мені? Даже не візьму в руки телефон, просто буду весь день спати. Мені кажеться, я трошки заморилася. Небагато, але чуть-чуть. Я не кажу, що я фізично роблю. Наверно, трошки морально. Морально заморилася. Ви знаєте, воно вроді би так нічого, нічого, а я все время все думаю. У мене ця голова як дом советів. Щось думаєш, щось собі придумуєш, да? Ну, а що це таке наше життя, мої хорошенькі? Давайте вип'ємо за все добре. Наливайте дома, давайте. Давайте по двадцять п'ять. Слухайте, ну а що, Вовка вже є, все, він випив двадцять п'ять, я ж більше йому налию. А я ж хочу з вами поговорити. Я дуже люблю з вами говорити. Я дуже люблю говорити з розумними людьми, понімаєте? Дивіться, ви зараз теж, мої хорошенькі, ви сіли вже вечеряти? двадцять один нуль шість. Якщо ви вже поїли, присідайте, давайте з Світулечкою, робимо цьоки. А ну давайте. В інстаграмі скиньте, хто по двадцять, не треба багато. Чесно, я налила трошки віскі, кола, да, льод. От мені, і що я випила? Пару глотків. А мені кажеться, я вже така стала хорошенька. От прямо хорошенька.
Зараз піду, як ляжу, кондиціонер включу, слухайте, як засну. Время двадцять, я думаю, що я десь в десять примостюсь. Зараз мама з Аню, мама ж сиділа з тітю Валею е, в хатинці, потім Аня приїхала, вони всі вместе поїхали до Лесі. Леся там наготовилася, вони поїли. І зараз каже, визиваємо таксі, каже, давайте з вами приїду. Ні, все. Ну, поки мамуля їде, щоб вона не бачила, то Світулечка по двадцять п'ять. Я ще буду розсасувати цей стаканчик аж до десяти часов. Потім просто піду, халатик сніму, як ляжу. На дворі такий вітер зірвався. Вообще, якщо чесно, я хотіла вийти на двір. Вийти на двір, але такий вітер зірвався, що прям вообще. Я люблю вообще даже там чи тут вийти, посидіти, з вами поговорити. Я завжди люблю з вами поговорити. Так що, мої хорошенькі, давайте по двадцять п'ять, Світулечку, давайте. Цьоки. Раз. Хорошо? Якщо ви даже лежите, то хоча б стакан води візьміть. Я з вами цьоки роблю. Давайте вип'ємо, щоб у всіх все було добре. Щоб закінчилася війна. Щоб всі ми були здорові, любімі, щасливі. Це саме головне. Любочки мої. Зараз Світулькою по двадцять п'ять. Я вже така трошки якось сіла. Що мені треба, Мея? Я сьогодні... А подожди, що я їла? А що я їла? Халву на роботі їла. Я взагалі не їм. Я взагалі їсти не хочу. Так що, мої рідненькі, давайте вип'ємо за вас, за нас, за все добре. Щоб все у вас було добре, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб все, що ви забажали, все у вас було. Я вам бажаю спокійної, тихої ночки. Повертаємося на лівий бочок. І